Пані Ось, чого ж я спрощую? Я навпаки її, скажімо так, роблю, ну, для широкого загалу максимально доступною.
Те, що проблема є, і те, що це проблема соціальна, це проблема моральна, і це проблема, яка веде до криміналізації тварин, так?
Пані Ось, це і я можу зараз там сказати, знаєте, от якщо поглянути на проблему з точки зору динаміки розвитку, ви скажіть, немає притулків, куди дівати цих собак?
Тому не треба спрощувати. Не треба спрощувати. Так. Що робити? Дійсно,
Вони кусають людей. Чоловіки
треба будувати притулки.
А люди їх убивають.
мучаються, лікарі так само.
По-перше, притулки треба будувати, але якщо люди будуть викидати цих тварин на вулицю, то ми будемо стерилізувати, робити притулки, а нові тварини будуть весь час поступати.
Угу.
Коли не буде відповідальності власників,
То ви вважаєте, що всі безпритульні тварини – це викинуті тварини?
Ну, все,
Ну вони ж там трохи потім,
викиньте одну через
так, але хто ж
як говорять, знаєте...
рік, викиньте одну, через рік буде 1000.
викинув? Але хто ж їх викинув?
Є бродячі собаки, які кусають людей. Що з ними робити? Є радикальні підходи, є підходи в притулки, яких немає. Стерилізація, куди потім дівати? Притулків немає, на вулицю небезпечно, бо з'являються люди, які хочуть радикально вирішити питання, або такі, які кусають. Прошу.
Вы меня извините, конечно, я против уничтожения животных радикально.
Що з ними робити? Куди їх дівати?
Нет, я хочу задать вопрос нашим уважаемым экспертам.
Прошу.
Первое. Что такое гуманное отношение к бродячим животным? Животным, подчеркиваю, не только собакам, а котам и так далее. И второе, то, что вот тут все время муссировалась тема.
Гуманно. Цікаво.
И второе, что конкретно наши уважаемые эксперты сделали для гуманного отношения стерилизации.
Отвечу.
Пожалуйста, не
Почекайте.
Давайте, вот я ему отвечу.
перебивайте меня сейчас.
Пані Ось, ви дасте відповідь обов'язково.
Я не закончил вопрос. Я со своим уважаемым коллегой, я занимаюсь лечением укушенных ран, профилактикой бешенства.
Угу.
Я гуманно отношусь к людям. Пожалуйста, объясните мне ваше гуманное отношение к собакам и конкретно, что вы сделали. Ответы, что наша организация помогает, ходит, берет волонтеров. И отдельно расскажите, пожалуйста, про теорию волонтерства в нашей стране.
Что такое гуманное отношение? Да, мы не должны убивать, сжигать, издеваться над животными, потому что потом мы порождаем преступника в нашем обществе. Человек, который издевается над животным, в последующем может точно так же убить человека. То есть, ну,
А можете не убить?
В основному може.
не факт. Давайте рассматривать, потому что это уже, я считаю, что нарушение психики.
80% за то, что убьет. Исследовано уже.
Второй момент. Что конкретно мы сделали, поскольку я представляю сегодня коммунальное предприятие «Киевская городская клиника ветеринарной медицины», как ветеринар. Значит, что мы делаем? Мы стерилизуем. И в этот же момент мы вакцинируем животных от бешенства, потому что гарантий того, что завтра этот волонтер, как обещает, или послезавтра он приведет его на вакцинацию от бешенства, никаких нет.
Угу. Угу.
То есть я считаю, как можно это или нельзя, в этот же день мы проводим вакцинацию от бешенства. Она бесплатная. Мы выбиваем татуировку, где четко указан год, 12, допустим, да, на сегодняшний момент, что проведена вакцинация, чтобы для ловцов в последующем, поскольку пока этих собак выпускают на улицу, когда они будут отлавливать, чтобы было видно, когда была проведена вакцинация от бешенства.
Угу.
Все эти данные передаются в центр идентификации, это четко отслеживается.
Зрозуміло. Угу.
Это то, что конкретно делаем мы. И мы это делаем на потоке. Мы от этого не уходим.
Ми зрозуміли. Пані Ірино, гуманне ставлення з вашої точки зору, і що конкретно робите ви?
Я поддерживаю первую позицию.
Так. Угу. Пані Тамара, гуманне ставлення, що конкретно робите ви? Або робили?
Стерилізуємо тварин, утримуємо притулок на 1700 тварин Пирогова за кошти впродовж 16 років. Без жодної копійки з бюджету міста. Отримали за 15-16 років 6500 гривень.
Гуманне ставлення – <laughs> це дати тварині можливість жити. Тварину створила не людина, тварину створив Бог, і ви не маєте права забирати життя.
А людині? А людині?
Перше за все, дати їй право так само.
А людині, пані Ася, а людині жити можна дати право?
А хто проти?
Ніхто не забирає неї.
Не треба протиставляти. Не треба протиставляти людину і тварину.
Так вона ж самі реалії іноді так підводять, що в протиставленні це все розглядається.
Вони повинні жити. Так багато є інших реалій, з яких люди виходять гуманно, з яких люди виходять, шукаючи мирне рішення, а не через убивство.
Я знаю.
Питання до мене, що я зробила?
Так.
У мене притулок, який я створила без допомоги держави, без допомоги міста Києва. У мене притулок майже на 1000 тварин. Прекрасний притулок, приїжджайте, подивіться, у Гостомелі. У цей час, коли я сижу тут, мій чоловік працює там. Він не захисник тварин, він звичайний киянин. Він працює там, він пиляє дрова, там нема газу, там важка боротьба за життя йде. Там 1000 тварин, яких треба накормити, полікувати, стерилізувати і знайти їм хазяїв. Головна ціль притулку – не зібрати просто, а знайти їм хазяїв. Я вам хочу привести приклад Варшави, і я вважаю, що Київ повинен піти по шляху Варшави. Притулок у Варшаві муніципальний на 4 тисячі тварин. 4 тисячі тварин поступає за рік туди. І 4 тисячі тварин люди розбирають за рік. А у нас із притулку хто-небудь візьме тварину? 2, 3, 5 тваринок на місяць. 5 тваринок на місяць. У кращому випадку. У нас люди не хочуть брати тварин із притулку. У нас люди підуть у клуб дорогий, викладуть гроші.
Теза прозвучала. В нас люди не хочуть брати тварин з притулку.
Тих собак, які зараз є в Києві, для них ніколи не буде притулків. Тобто притулки – це просто міфічна така ідея побудувати притулки, яких, ну, дивиться правді в очі, не буде ніколи притулків.
А як ви вважаєте, от
Просто треба правді в очі дивитися і...
Давайте от подивимося правді в очі. Як ви вважаєте, от з того, що ми бачимо, принаймні, в тих же засобах масової інформації, оте Ну, не так поводження з тваринами, які перебувають в притулках, а те, в якому стані перебувають притулки. То тварини там як? Вони там живуть, животіють, мучаються. Краще було б евтаназію для тварин. От тут цікаво вашу точку зору почути. Прошу, будь ласка, звичайно.
Можно я скажу, да? Во-первых, я вообще не понимаю, почему речь идет о том, что притулков нет и не будет. Дело в том, что притулок для собак – это не гостиница для людей.
Ну, зрозуміло.
Его можно построить за неделю. Было бы желание финансирования.
Угу.
Это вольеры уличные, там даже обогрев не нужен. Этих собак с улицы забирают, и обогрев не нужен. Газа нет, да он там и не нужен. Можно поставить печку для сотрудника, который обслуживает притулок, этот, чтобы они согревались. Варить каши собакам не нужно. Я думаю, что, в принципе, если бы государство пошло навстречу решению этих проблем, можно было бы договориться с теми же кормовиками, которые завозят корма, дать им какие-то таможенные льготы или что-то еще такое. Я не знаю, есть же механизмы решения этих проблем, чтобы они завозили сюда дешевые корма кормить этих собак.
Угу.
Все, готовить ничего не надо. Это решение возможно, и оно не такое дорогое на самом деле.
Якщо це так ніби просто, чому ж воно так все складно?
Я думаю, что финансирование идет не туда.
Хочу вернуться.
Финансирование не туда.
Нет, насчет финансирования я не буду возвращаться, я не финансист, не экономист.
Вопрос куда? Ну,
Я сейчас высказываю свою точку зрения как человек. Вот скажите мне, пожалуйста, вот была высказана точка зрения стерилизация животного и нахождение его дальнейшее в природе, в притулку, в приюте.
в притулках. Так. В приюте.
И второй вариант, где животному лучше, на воле или нет. В нашей славной стране, слава богу, отменили смертную казнь. Люди, совершившие преступление против человека или группы лиц, получают пожизненное заключение.
Угу. Не всегда. 15 бывает еще.
Ну, пятнашка тоже неплохо. <laughs> Вот. И вот что лучше? Одновременно сразу смертная казнь или пожизненное заключение? И мы это сейчас экстраполируем на собак.
Так, ви абсолютно вірно сказали. Коли Україна 9 листопада 95-го року стала членом Ради Європи, ми ухвалили протокол номер 6 Європейської конвенції з прав людини, де скасували смертну кару.
Да.
Але є точки зору юристів і правознавців, і представників пенітенціарної системи, що людині, якщо вона на пожиттєвому ув'язненні, це набагато гірше, ніж смертна кара. То тут є дискусійне, знову ж таки, питання. Так от, що краще? Що краще?
Вот поэтому я задал вопрос в плане дискуссии.
Тут від вас цікаво почути і від наших шановних експертів. Так, прошу, прошу, у вас є точка зору.
Я передаю.
Просто моя точка зору, я професійний юрист, і тому хочу висловитись.
Будь ласка. Прошу.
Це смертна кара, вона взагалі недопустима. Чому? Тому що смертна кара у якомусь конкретному випадку, це можливо припинення життя людини, яка є загрозою для всього общества, да, суспільства.
Так, суспільство, так.
Але державна машина, вона дуже громістка, і тому дуже великий процент помилок.
Ці люди, які називають себе, яких сприймають як дог-хантери, вони юридичну відповідальність несуть. Бо я, принаймні, коли готувався, читав, що це і двірники, це і будь-який бажаючий може прийти, сказати, я такий тут чорний плащ, і робити те, що він хоче.
Вони це самосуд. З одного боку, собака, яка напала на людину, вона є небезпечною для людини конкретно і для всього суспільства, але вона продовжує гуляти на волі.
Так. Так. Так.
Якби це зробила людина, ну, будемо так сказати, ідеалізувати наші правоохоронні органи, але ця людина була б вже ізольована від суспільства. Собака ні.
Ну так це людина, то собака.
Але догхантер, який бере собаку, атакує, це, по-перше, або самосуд, або просто якийсь може бути збочинець.
Так.
Адже якщо ти вбиваєш когось, то це в будь-якому випадку це є ненормально для природи.
Шановний пане юристе, до вас запитання аналогічне. А у вас є діти?
Дітей в мене немає, в мене є собака.
У вас є собака.
І мою дружину покусали собаки.
Ну, родичі в будь-якому ж випадку є. Да, ви відповіли вже на моє запитання.
Так, і тому, ви знаєте, я проти вбивства. Але я за те, щоб як мінімум собаки, які покусали, їх ізолювали. Якщо ви вже не можете в притулки всіх собак помістити, то тільки ви бачите, що це стая агресивна, це ж просто робиться.
Тепер я продовжу.
Двірник побачив, ізолював.
Я вчіплюсь за те, ви відповіли дійсно, але друга частина моєго запитання. Але ж, можливо, укуси укусам рознь?
Які можуть бути укуси укусами? Розумієте, от розказують спеціалісти, ортопеди.
Ну от спеціалісти розповідають, що іноді можна так вкусити, десь залишаються якісь там, знаєте, що називається, сліди, а іноді можна так, от як лікар розповів, що руки майже не працюють.
Я, якщо не помиляюсь, це середньої тяжесті тілесне ушкодження.
То як, а люди різні є, є емоційні, є менш емоційні.
У будь-якому... Ну, собаку ж судити ми не будемо. Собаку ж не будемо судити. Так, тобто судити ніхто не буде. Просто річ у тім, що ця собака є небезпечною і треба ізолювати.
Так. Ізолювати.
Так, ізолювати від людей.
Угу. І ще точка зору, і ми знову переходимо до наших головних експертів. Прошу, будь ласка.
Первое. Я бы не ставил бы вопрос о том, какой это укус. Маленький или большой. Это вообще смешной вопрос просто. Если собака укусила человека, и человек...
Це як підійти?
Я объясню почему. И человек получил сильный испуг,
Для вас є значення, зарплата у вас велика чи маленька?
а вы не передергиваете, это другое.
А я не передергиваю.
А я объясню, почему это имеет значение.
Прошу.
Потому что если человек получил глубокую психологическую травму, она может быть намного серьезнее, чем простая банальная травма большая. У меня все тело в покусах, это моя работа, но у меня нет психологических травм. И большие укусы, правильно, на мне никак не сказывается.
Потому что это ваша работа.
Зажило, и слава богу. Но если ребенка испугает собака, она может даже не укусить, она может ткнуться в него. И у ребенка потом испуг на всю жизнь остался.
А может так укусить, что и пугать не надо.
Я о другом. Я о том, что если собака проявляет агрессию, она не может находиться на улице. Неважно, в каком виде эта агрессия проявляется. Она просто гавкает или кусает. Вот о чем речь. Не надо даже разграничивать это. Это раз. Два. Еще один момент, я не сказал о нем, о том, что действительно ряды беспризорных собак пополняются и за счет того, что люди выгоняют своих собак. За счет того, что люди не берут этих беспризорных собак, количество их не уменьшается.
Так.
Дело в том, что никто не хочет брать собаку, которая не социализирована, которая ведет себя неадекватно, которая потом будет доставлять проблемы вообще, ну, в общежитии, скажем так, да?
Угу.
Так вот, Во многих случаях эти проблемы можно решить с помощью социализации, с помощью дрессировки. В Киеве есть шикарнейшая школа дрессировки. У нас очень высококвалифицированные специалисты. Но на территории Киева нет ни одной официальной дрессировочной площадки.
Як пропонується захисниками тварин вихід? От наскільки ви реагуєте? Жорстка відповідальність закріплена на законодавчому рівні. От наводиться приклад, що, наприклад, в тій ж такій Європі, куди ми так прагнемо, в Німеччині, от якщо виганяють люди собаку на вулицю, то там штрафи такі, що просто краще мільйон разів подумати, чи виганяти, чи не виганяти, щоб не сплачувати такі гроші. Це може бути, скажімо так, ну не те, щоб виходом, але як засобом впливу на людей, щоб цих собак просто небезпечних, як ви вірно сказали, на вулицях було менше. Так.
Немає механізму і не може існувати, який би встановлював, що от дійсно цю собаку вигнала ця людина. Це дуже треба довго доводити, це затратно, тому, в принципі, це так і залишиться декларативною нормою. Тобто, якщо навіть буде прийнято.
Є другий варіант, який пропонується, це ну, не так реклама, як вплив на людей за допомогою тих ж таки і засобів масової інформації, щоб якимось чином пояснювати, роз'яснювати, ну, на мою думку, точніше навіть переконувати людей, що ну так не можна поводитися з тваринами, що просто сьогодні це так, знаєте, цікава, красива іграшка, завтра ти її виганяєш, а з цієї собаки невідомо, що через там рік-два буде.
Давай.
То, что папа, мама в голову положат, любовь к ближнему, уважение к ближнему, никто, ни средства массовой информации, ни государство.
Я розумію. Я розумію.
Пока в голове нет царя, вот оно так и будет.
Да, сім'я. Сім'я.
Зрозуміло. Ну і третій варіант, якби пропонується те, про що ми вже говорили, це збільшення фінансування на стерилізацію, будівництво цих притулків, можливо, розширення мережі на притулків. Принаймні такі три варіанти я побачив, коли от проаналізував те все, що от за останній час писалося. Ваші точки зору. Які би з варіантів все ж таки вибрали ви і вже підсумовуємо дещо нашу програму, все ж таки, що владі треба робити?
Складна проблема, і вона не вирішується одним варіантом, як ви кажете. Вона повинна вирішувати комплексно. І притулки повинні бути, і стерилізація повинна йти, і відповідальність власників повинна бути підвищена, і виховання населення, дітей, молоді. Це комплекс проблем. Тільки комплекс. Одними притулками не можна вирішити проблему. Вони будуть через рік переповнені. Ніхто звідти при нашому менталітеті не буде брати тварин. І ми знову прийдемо до тієї ситуації, що зараз є.
Я хочу согласиться с доктором-рабиологом.
Так.
Понимаете, в приоритете должно, а, стоять здоровье человека все же, б, да, морально-нравственные принципы, и в, когда вы выходите, моего конкретно сына покусала бездомная собака.
Так. Ну, звичайно.
И я, слава богу, эта собака живет там где-то около нашего дома, 10 дней могла возможность за ней наблюдать. А если бы нет, значит, моему сыну я бы должна была обратиться к доктору-рабиологу.
А что вы хотели с самого первого вот захода сделать с этой собакой? Ничего?
Ничего не хотела сделать.
Угу.
То есть я хотела, чтобы 10 дней она была жива.
Угу.
Как врач-ветеринар, я это понимаю, что 10 дней срок наблюдения за животным. А если бы я не смогла за ней наблюдать? Понимаете, поэтому я их...
А если вы не захотели за ней наблюдать?
Как это я не захотела?
Ну, вы врач-ветеринар, а вдруг вы вот я не ветеринар, например.
Нет, ну, значит, я бы обратилась к врачам, которые бы мне сказали, что нужно сделать.
Тут может тоже. Угу.
И потом я хочу поддержать кинолога, который говорит, что нет разницы, маленький укус или большой.
Так.
Если животное, не дай бог, больно бешенством, поверьте, там вообще никакой разницы нет. Маленький укус, царапинка, ослюнение раны или большой. Да, доктор?
Зрозуміло, до вас було.
Поэтому таких собак надо изолировать, которые кусают. А все-таки я хочу повториться и сказать, что надо нам идти к тому, чтобы убирать собак с улицы в приюты. И строить эти приюты, да.
Тобто треба будувати ці притулки, так.
Да. И тогда вот этих проблем вообще не будет, понимаете?
Угу. Буде більше притулків, принаймні буде конкретика зрозуміла.
И тогда собак не будет на улицах, и проблем этих не будет, понимаете?
Так, не буде їх на вулиці. Будь ласка, будь ласка, ваша реакція обов'язково, тому що.
Я не кажу що про те, що треба прям винищувати собак і брати всім палки от людям і вбивати їх. Навпаки, для того, щоб надалі не було цього винищення собак, як зараз є, всі бачили нещодавні події, щоб не було таких подій в Україні, ну, в Києві, ну, в цілому в Україні, то треба це зараз вирішити цю проблему.
Так.
І нехай краще зараз цю собаку усипити, ну, спокійно так, щоб вона ну, не мучилась, ніж потім надалі буде ця проблема вирішувати, люди самі будуть, але будуть набагато гіршими методами.
Тобто ви, мабуть, маєте на увазі, що ця собака може потім іще когось кусити, іще когось кусити, іще когось кусити.
Тут
Якщо вона вже, ну, перший раз кусила, то може і четвертий вкусити.
так, я ж кажу, так, про те, що краще один раз собаку усипити, вон безболісно, ніж потім та собака буде жити, не зрозуміло як, не факт, що й вона живе дуже хорошо, собака.
Так, я розумію, так? Угу. Угу.
І потім все одно її хтось чи відтруїть, чи уб'є, чи все. Так що краще це на державному рівні вирішити цю проблему,
Але ми
Зрозуміло. Пані, да, будь ласка, будь ласка.
усипити собаку.
вбиваємо вже десятки років. І щось змінилось?
Пані Ася, ви вже говорили, пані Тамара, прошу, будь ласка. Можливо, яка. Ну, не знаю.
Дивіться, я себе почуваю тут як інопланетянин.
Можливо, так теж. Так. Ну чому?
Так?
Шановні експерти,
3 секундочки.
Я не є громадянкою України, моє життя пройшло на Заході, я тут останні свої роки, я приїхала з тим досвідом сюди.
Угу.
Так? Я от зараз кажу пані Асі, що я почуваюся просто як в камінному віці, з пещерним мисленням європейців, які тут сидять. Для мене, от я просто шокована рівнем цього мислення. Я хочу вам сказати, що в 2002 році, можна я зараз, але можна я скажу зараз щось?
Пані Тамара, а це наші люди, розумієте? Це наші люди, отак вони мислять.
Можна мені що сказати зараз?
Да, звичайно, можна.
У 2002 році партія зелених парламенту Німеччини внесла поправку в Конституцію Німеччини, де права людей, кома, Тварин захищаються державою.
Давайте тут тільки не партія, не. Угу. Угу.
Розумієте це чи ні? Це офіційно. Зараз пішла Великобританія, є декларація прав захисту тварин приймає, вже розроблена ООН. А ми говоримо, чим убивати? Камінцем, отрутою, евтаназією, чим?
До речі, ми такого і не говорили тут. Це вам, мабуть, можливо, з того досвіду, не знаю, навіяло звідки.
Так? Це просто дикість. Як можна...
Не знаю, пані Тамара. Ми такого тут не говорили.
Я просто шокована цим
Камінцем, отрутою.
Ні, ми говоримо вбивати чи не вбивати.
підходом взагалі до проблеми.
А питання так не повинно взагалі
Ми говоримо...
Нет, мы об этом не говорим, по-моему.
стояти.
Мы сейчас
А
Ми про це не
говорим...
про что мы говорим?
говоримо, наскільки...
Не, ну мы же не
Так, прошу, будь ласка.
Решение проблемы.
говорим о том, что по решению проблемы мы сейчас говорим.
Какие решения проблемы?
Ну,
Где решение проблемы, когда ни одного приюта нету за 20 лет? Куда этих животных деть? Значит, нужно потерпеть, пока будут приюты, когда мы заставим власть построить приюты, так, потерпите пару лет.
Тамар,
Пані Тамара, так може терпимо пару днів, розумієте?
ну вы услышали, что кто-то призывал к тому, чтобы убивали собак здесь?
Чи там скільки?
Ну а что же есть?
Двадцятку років терпимо, так?
А
Нет, ну
Людей кусають
что тут у нас?
один человек, который только говорит об эвтаназии, все
собаки, а ми терпимо.
Не один человек, вот доктор, я не знаю, вот гуманист.
остальные не призывают. Ну, рабиолог не призывает убивать собак.
Да, гуманист, в общем-то, доктор.
Так, прошу, будь ласка, у вас є точка зору.
Вот теперь я отвечу, мне чуть-чуть...
Я перепрошую, ну ваш колега хотів сказати, ви вже...
Мы, секунду, у нас мнение общее.
А, ви... Прошу, будь ласка.
Первая мысль, ну, вы сказали, Германия приняла Конституцию, жизнь человека, животного, да? Я привел права тварины, кома.
Права людини і права тварини.
То есть права животного превращаются в права человека. Извините, я абсолютно с этим не согласен.
Або права
Ну так
Будет референдум.
людини і права тварини тут.
спорьте с ними, ну при чем тут я?
Это вы сказали дальше, я доктор-гуманист. Да, я врач-гуманист, я люблю людей. Людей.
Хорошо, любіть.
Врач-ветеринар любит животных.
Но одно другое не исключает. Вот в чем проблема.
Нет, с такой постановкой вопроса, как сейчас у нас, оно исключает. В том-то и дело.
Окей. Будь ласка.
Что нет никакой разницы, нет, я договорю, нет никакой разницы между укусом и прочее.
Прошу, прошу.
В Киеве появилось бешенство. В городе 3 района карантина по бешенству, потому что собаки из области зашли в город.
Це не доведено, це не доведено. Це не доведено.
Нет, ну тут я могу не
А борьба с бешенством...
Извините, пожалуйста, это
согласиться.
Можно я по бешенству,
доказано, объявлен
Ні, це не
потом скажу?
Зараз, одну секундочку.
доведено.
карантин в 3 районах.
Це не доведено.
Пожалуйста, сейчас не перебивайте. Умер человек от бешенства в городе Киеве, этого не было.
Це не доведено.
Нет, есть результаты экспертизы санитарной станции.
Це не доведено. У нас є ці документи. Це не доведено.
Но при этом животное было здоровое.
Я не думаю, что мы на сегодня будем спорить с
Будь ласка, у нас вже
Дальше.
рабиологом,
Я
закінчувати треба
который
передам
програму.
апеллирует фактами, правильно?
Ви передавайте. Так, зараз ви
Ми також
Рабиолог апеллирует
обов'язково
маємо
фактами.
ви наприкінці передачі скажете своє
ці факти також.
Нет, но мы тоже имеем эти
слово. Будь ласка,
Ще ж Ну,
факты.
коротко до головних експертів і
ви кажете, ви приїхали з Європи.
Но с бешенством воюют
закінчуємо програму.
Тут у нас трохи інша
не убийством.
Зараз, секундочку.
ситуація, ніж з Європою. В Європі зараз нема собак так стільки, скільки в Києві, тому вони можуть це дозволити приймати. От. І по-друге, а у нас тут є.
Але вирішили вони проблему не вашими методами, розумієте?
Вирішили вони, але ми не знаємо, якими методами вони вирішили.
Ну, так давайте я вам розповім, ми
Так ми знаємо.
Може, вони їх такими
знаємо,
<laughs>
самими вирішували.
ми вносимо ці методи, ми вам показуємо.
Це теж не доведено, як ви казали, не доведено. І по-друге, ви кажете, Права людини і тварини. Зараз є легально полювання на тварин, і люди можуть взяти рушницю, піти полювати. Чому їх ніхто не захищає?
Не мають права вони це робити, люди.
Є зараз
Не мають права.
Ні, ну полювання є.
полювання є таке.
Ну, пані Тамара, полювання є.
Чому можна вбивати вовків?
На кабанів, там,
Вовків.
В місті, на вулиці з балкону, що ви говорите?
на вовків. Ну про що ж, я ж не про
З балкону на вулиці.
Мисливство у нас в Україні легально, тому чому ви
Пані Тамара, ви чули від мене слово вулиця і
Ну ви
кажете, що...
балкон?
ж мені зараз розповідаєте, це є.
Я кажу про полювання, що воно є, як таке.
Ну, але ми ж говоримо, що в місті, на вулиці
Ну,
Так що в місті?
Шановні,
скажемо так, що полювання – це теж
це робиться.
Ви сказали
рудимент середвіччя.
о, полювання рудимент середвіччя.
тварини, ви сказали твари, це людина, тварина, кома.
Це рудимент середньовіччя. Ви що,
Людина, тварина,
А потім,
голодні?
кома.
Іде на полювання, наївся, бутилка в кармані.
паняся, паняся, паняся,
І проти того зайчика, який голодний, може тиждень не їв.
паняся.
І вбиває то.
Якщо підходити паняся, якщо підходити до питання, що рудименти, то тут багато можна про що говорити.
Це дуже гарно. Цим не треба цим хизуватися, не треба. А з бешенством бороться надо тотальной вакцинацией.
Шановні, давайте остання репліка, головним експертам останнє слово і закінчимо, бо в нас вже добігає
Тотальной вакцинацией, а не убийством.
Я хотел сказать о том, что разговор заходит в тупик.
завершення програми. Прошу, будь ласка.
Почему? Потому что противоставляются интересы людей и животных. Это неправильно в корне.
Неправильно.
Это общие интересы. Нельзя воспитывать детей на убийстве животных. У меня трое детей.
Угу.
Если я подпишусь под тем, что я согласен, что убивали животных, не усыпляли гуманным методом, убивали, называем своими именами.
А усыпляли гуманным методом?
Так вот, еще раз, если подпишусь под то, что буду убивать животных, как я буду в глаза своим детям смотреть? Как я буду воспитывать?
Ну, это вопрос мы уже как бы з'ясували, да.
Это первый вопрос.
А усыплять гуманным методом?
Второй вопрос. Я сейчас закончу свою мысль.
Прошу.
Так вот, опять-таки, не надо противопоставлять интересы людей и животных. Вот еще до начала передачи я слышал такую фразу: ты за кого?
Угу.
За животных или за людей? Это бред. Что за кого?
Зрозуміло. Зрозуміло.
А так було поставлено.
Шановні, я вже хотів сказати, що наша передача поволі добігає свого завершення. Останнє слово підсумкове, риску таку підводимо головним експертам. Все ж таки, багато чого сьогодні ми почули і від людей, і ви висловили свою позицію. Все ж таки, ну, запитання, що делать, його, мені здається, ніхто не скасовував, не знімав, і воно чи не найголовніше, як на мою думку, в цій нашій розмові. Все ж таки, пані Ася, що делать? Що робити?
По-перше, оставатися людьми.
Лаконічно. Угу.
А в мене таке враження, що у нас не тварини скажені, що у нас суспільство скажене. Хіба можна такими мірками міряти відносини людей і тварин?
І хворе.
Де наша толерантність? Де наша терпимість? Де наше милосердя? Де наша гуманність? Ми ж християни. Ось були перед Пасхою дні, такі святі дні. А скільки тварин отравили на вулицях Києва за ці дні? Скільки трупів ми підібрали? Де наше християнське милосердя, смирення, терпимість? Де воно? Де наше милосердя? Нема його.
Зрозуміло, пані Ася. Пані Тамара, прошу.
Я хочу сказати, що суспільство, яке проявляє жорстокість і байдужість по відношенню до безпритульних тварин, ніколи не буде гуманним по відношенню один до одного.
Пані Ірина, прошу, будь ласка.
Ну, одна думка тільки – будувати терміново притулки.
Пані Наталя, прошу, будь ласка.
Я хочу все-таки призвать всех граждан, которые имеют своих домашних животных, волонтеров, которые опекаются бездомными животными, чтобы на сегодняшний день они все прививали собак прежде всего против бешенства, чтобы у нас не было в Киеве такой проблемы.
Угу.
Это раз. И вернусь к тому, подчеркну, что я вижу решение проблемы только строительством приютов.
Зрозуміло.
Собак с улицы надо убирать однозначно.
Шановні гості, шановні головні експерти, я дуже дякую вам за участь в нашій передачі. Хоч непроста у нас була розмова і така дещо, вона така і має бути, оскільки проблема і тема така, що по-іншому її не обговориш. Шановні учасники, я так само дуже дякую вам за участь, за ваші відверті коментарі, за ваші відверті точки зору, за ваші розповіді, за те, що не побоялися висловити свою позицію, яка, ну, не співпадає, можливо, з позиціями інших. Дуже дякую вам, дуже дякую вам, дуже дякую нашим глядачам. Я нагадаю, це була програма «Київське віче», програма, де ми говоримо про найгостріші, можливо, питання, піднімаємо найактуальніші проблеми. Її провів ведучий Сергій Дойко. Наступного разу ми обговоримо, повірте, не менш гостру тему. До наступних зустрічей в ефірі.